І сьогодні відбулися. У нас був дуже успішний день. Тому говорити важливо. Ми всі працюємо для однієї мети зупинити вбивства в Україні. дуже проста мета. я щойно мав честь говорити з президентом Зеленським. і у нас було багато обговорень. Я не прямо говорив з президентом Путіним сьогодні, і ми подзвонимо йому одразу після цієї зустрічі. Я впевнений, що у нас буде хороша зустріч, можливо, чудова зустріч. Ми спробуємо організувати тристоронню зустріч і. Подивимося, чи ми зможемо це зупинити, тому що з часу Другої світової війни нічого подібного не відбувалося. І зараз я маю щось передати слово великому політичному лідеру в Європі, пану Марку Рюти. Зараз він генеральний секретар НАТО, а також містер Стармер, прем'єр-міністр великобританії, мій друг у нього чудово. Все виходить і всі його люблять. Всі знають президента Макрона з Франції. Він з самого початку був на моєму боці один з перших президентів, з ким я познайомився на посаді. З першого дня він мені сподобався. Зараз він мені подобається ще більше. Це досить нетипово для мене. пані прем'єр-міністрка Малоні прем'єр-міністрка Італії, чудова лідерка. She's served now, even though she's a very young she's served there for a long. Інші прем'єр-міністри так довго не служать, але у вас вдається тривалий час залишатися на посаді, і ви залишитесь на ній. Я думаю, також канцлер Мерц, німеч дуже сильна особистість, дуже сильний. Лідер, його дуже поважають. У Німеччині він також є моїм другом і маю честь дружити з ним. Чудовий у вас засмага, чудовий вигляд. Yeah, Я також хочу так засмагти. Також президент Фінляндії. Ми всі його тут любимо. він? ви Виглядаєте краще ніж будь-коли і ви також чудово попрацювали. Ми вас всі поважаємо і дуже хотіли, щоб ви були тут. І ви дуже також маєте великий зв'язок з потенційним нашим успіхом. І також президентка Єврокомісії, пан Урсула фон дер ми щойно з нею уклали Велику угоду можливо вона є сильнішою за всіх цих інших за цим столом. Однак у нас ще не були чудові переговори і вас поважають по всьому світу. Я хочу подякувати також вам за те, що ви сьогодні тут я вважаю, що президент Путін погодиться з тим, що Україна повинна мати безпекові гарантії. Ми будемо говорити про це детальніше. Хто буде робити що саме? Однак я позитивно налаштований. Я думаю, що ми зможемо досягти. Такої колективної домовленості Ми з'ясуємо, як це зробити, і європейські держави візьмуть на себе багато чого е з цього. Ми забезпечуємо безпеку. Нам також потрібно буде говорити, враховуючи е зараз, де знаходиться. Лінія зіткнення, можливий обмін територій. Досить сумно дивитися на мапу зараз, і потрібно буде обговорити Також це з президентом Путіним. Також є президент України. Ви щойно з ним познайомилися? Ми спробуємо організувати тристоронні зустріч якнайшвидше. я маю таке відчуття, що ви з президентом Путіним про щось домовитися. Зрештою, це рішення, яке може зробити тільки президент Путін та народ України. Президент президент Зеленський та народ України. Я Думаю, що що результат буде дуже хорошим. я організую зустріч з президентом Путіним. Якщо е, ви хочете, я приєднаюся. Я не те, щоб дуже хотів, але якщо ви хочете, я приєднатися. Ми хочемо врятувати людей. Людей, які гинуть 5 чи тисяч людей на тиждень, іноді І звісно, ми б всі хотіли негайного припинення вогню перемир'я, поки ми пропрацьовуємо довгостроковий мир. Однак, якщо цього не станеться, президент Зеленський та президент Путін можуть про це поговорити ще трошки. Шість приблизно воїни, які ми закінчили, у нас не було там перемир'я. Я не знаю чи воно є необхідне, можна домовлятися під час бойових дій. Однак мені подобається ідея перемир'я, тому що вбивство припиняється одразу. Однак я вірю, що можна досягти зрештою мирної угоди, і це можна зробити найближчим часом. У нас є тільки ось ця війна, яка залишилася з усіма іншими. Ми вже покінчили. Коли ми тут закінчимо, то, можливо, якась нова почнеться. Я її також зупиню. Однак війна, яка зараз відбувається, вона одна з найскладніших та дуже така е, важка. Також я сподіваюся на чудові результати. Ми сьогодні будемо також говорити багато що сьогодні. Ми також маємо за честь те, що ви сьогодні сьогодні всі приїхали до нас, а ви голови чудових країн вас поважають по всій Європі, і ви можете виступати значною мірою від імені також інших країн Європи. І я думаю, що ми сьогодні досягнемо домовленості. Майже я думаю, стосовно всього, включно з безпекою, і ось ось власне і все. Пане президенте, якщо ви хочете щось сказати, можете повернутися, поговорити з медіа або скористатися моїм мікрофоном. Дякую дуже. Я можу говорити без мікрофона. Дякую дуже. Ми чудово спілкувалися з президентом Трампом. на мою думку, Це була найкраща наша розмова, наразі най найкраще, мабуть, буде у майбутньому. Однак дуже хороша розмова. Ми говорили про чутливі моменти, включно з безпековими гарантіями. Ми дуже раді, також, що всі а, лідери інші тут безпека в Україні залежить від США та від ЄС і також з тими, хто приєднувався онлайн, ті, хто в наших серцях. Багато країн вони на стороні України і. Багато людей хочуть закінчити цю війну, зупинити Росію. Ми говорили про це. Будемо говорити також про безпекові гарантії. Дуже важливо, що США дасть такий сильний потужний сигнал, і готова буде надати безпекові гарантії. І другий напрям дуже важливо провести обмін всіх на всіх. Я також дуже вдячний вашій дружині. Пане президенте за лист стосовно наших викрадених дітей. я думаю, дійсно, що це буде історичний момент повернення дітей назад до їхніх родин. Це дуже важливо, і я радий, що ми це обговорили також з президентом Трампом. Я сподіваюся, що ми знайдемо рішення. І також дуже важливо, що всі чутливі речі територіальні і так далі. Ми будемо обговорювати на рівні лідерів під час тристоронньої зустрічі. Президент Трамп спробує організувати таку зустріч. Президент Трамп каже, що він приєднається або ні. Україна буде рада. Якщо обоє з вас цього захочуть, то я буду. На цій зустрічі так я думаю, що це дуже важливо, щоб ви приєдналися безпекові гарантії повернення дітей і також всіх наших людей, не тільки військових, так також і всіх цивільних журналістів, всіх, хто ув'язнені в Росії зараз, вони нам потрібні і гарантії, які працюватимуть роками. Ми говорили про них. Я показав президенту багато деталей на карті. Багато деталей стосовно бойових дій дякую за карту я хочу забрати. Так, я думаю що у нас була конструктивна зустріч конкретна я надзвичайно вдячний усім лідерам тут присутнім ви дуже допомогли. Ми раді що у нас сьогодні ми змогли досягти такої єдності дякую пане президенте за те що ви запросили нас так, я думаю, ви побачите, що президент Путін також хоче чогось досягти. Я думаю, що коли не якщо ми організуємо таку зустріч, то ви побачите певні позпозитивні зручення. Я знаю, що є більше тисячі полонених, і дуже скоро, можливо, негайно їх випустять. Я думаю, це чудово. Також ми після цієї зустрічі, будемо організовувати yeah, наступно. Так uh, як я говорив uh, пан uh, Рюте, так дуже коротко, пан Дональд, Дуже хочу подякувати. Ви почали діалог з президентом uh, Путіним uh, uh, в лютому. Був перший uh, дзвінок, uh, здається, uh, і от ми змогли досягти того, що ми, ми досягли сьогодні. Ми вийшли з тупіка, ми Маємо Зупинити руйнування української інфраструктури, зупинити вбивства це жахлива війна. Тож е, я очікую е, того. Давайте забезпечимо, що ми починаючись сьогодні, будемо далі рухатися. Дякую вам дуже і також всім європейським колегам. І також те, що ви сказали, що ви готові брати участь у наданні безпекової гарантії, це дуже великий крок. Це прорив е, надзвичайно важливо, яке все вирішує. Дякую за це. НАТО теж погодилося від 2% до 5%. Це два відсотки, які не завжди сплачуються п'ять відсотків, які сплачуються завжди. Це такий надзвичайний також крок. Можливо, від імені комісії ви могли би сказати так. Дякую дуже. Я рада бути тут сьогодні. Оцей дуже важливий момент, і дійсно. Ми тут, європейці, друзі та союзники. У нас був чудовий саміт НАТО разом з двома найбільшими економіками у світі. У нас нам вдалося укласти найбільшу торгову угоду за усі часи. І зараз ми тут з вами працюємо над справедливим та тривалим миром для України і над зупиненням вбивств. Наш спільний інтерес зупиненням вбивств. І ми працюємо безпековими гарантіями. Стаття 5 говорить про безпекові гарантії. Я також хочу подякувати за те, що ви зазначили про тисячі викрадених українських дітей, як мати та як бабуся. Я вважаю, що кожна дитина має повернутися до своєї родини. Це також має бути одним з основних пріоритетів у цих переговорах: забезпечити повернення дітей до родин. Дякую. кілька тижнів тому ви тут сьогодні з іншої причини. Однак дякую за те, ви зазначили. Ми дійсно кілька тижнів тому уклали найбільшу торгівельну угоду за усі часи, пане пане канцлере, чудовий лідер Німеччини. Дональда пане президенте, дякую за те, що прийняли нас сьогодні. Це дуже сприяє просуванню те, що ми зустрілися сьогодні всі разом, і е, те, що ви двоє е, мали чудову зустріч сьогодні в Вашингтоні, наступні кроки вони будуть складнішими. Ви відкрили шлях е, минулого тижня у п'ятницю. Однак зараз почнуться складніші переговори. І якщо чесно, то ми би всі хотіли бачити перемир'я починаючи вже з наступної зустрічі, я не можу уявити. Щоб наступна зустріч відбулася без перемир'я, тож давайте попрацюємо над цим, давайте спробуємо тиснути на Росію, тому що те наскільки довірятимуть нашим зусиллям, буде залежати що від перемиря, починаючи з серйозних. Наступних кроків серйозних переговорів я би хотів підкреслити цей аспект. Ми б хотіли бачити перемир'я, починаючи з наступної зустрічі, зустріч, яка має бути тристороння, де б вона не відбулася. Та ми е, ми дамо можливість пану президенту поговорити з паном президентом і подивимося, що вийде. І я це говорив. Я ще раз скажу у тих шістьох війнах, які я. Завершив не не, не було перемир'я. Ви знаєте, війна в Конго вона тривала 30 років. А ще одна, яку ми закінчили минулого тижня в дві великі країни. 35 років продовжилася війна. Перемир'я не було. Однак, якщо ви зможете десяти перемир'я, чудово. Якщо не буде перемир'я, знаєте. У нас є ще багато чудових пунктів для досягнення. Також джорджя прошу до слова. Дякую, пане президент, що приймаєте приймайте нас сьогодні. Я думаю, це важливий день нова фаза після трьох з половиною років, коли ми не бачили жодних ознак, жодних знаків з боку Росії, що вони хочуть діалогу. То щось змінюється, щось уже змінилося завдяки вам. Також зафілд. Завдяки також тому що українці досягли завдяки своїй хоробрості і завдяки нашій єдиній підтримці. Я хочу нагадати, що якщо ми хочемо досягти миру, якщо ми хочемо гарантувати Правосуддя, ми маємо залишатися об'єднані, і саме тому я про це кажу зараз. Тому а, сьогодні чудовий день. Ви можете розраховувати на Італію, як і самого початку. Ми на стороні України і ми абсолютно підтримуємо ваші зусилля, пане президенте. у досягненні миру. Ми будемо говорити про багато важливих тем. Перша це безпекові гарантії, як бути. Певними, що цього не станеться знову. Це попередня умова будь-якого миру. Я рада, що ми поговоримо про це. Я рада, що ми почнемо з пропозиції. Дивитись, скажімо, стаття 5, така модель на зразок статті 5. Ми завжди раді робити пропозиції, готові робити пропозиції стосовно миру, діалогу. Яким чином ми можемо гарантувати мир? Та забезпечити безпеку Емануель. Дякую, пане президенте, за те, що ви організували цю зустріч, і за те, що ви продовжуєте займатися цим, і всі за цим столом вони дійсно хочуть миру, і ми дуже Останні роки намагаємося досягти миру, який був би тривалим, який був би міцним. Тому ідея тристоронньої зустрічі дуже важливою, тому що це єдиний спосіб забезпечити міцний довгостроковий мир. Я думаю, що наступне зустріч має бути також зустріч з. Європейськими також країнами, чотиристороння, тому що ми говоримо про безпеку всієї Європи. І також для того, щоб організувати тристоронні зустріч, я думаю, що варто просити якраз про перемир'я, про припинення вогню для того, щоб зупинити вбивства. А коли ми вже говоримо про мир для всього континенту, то нам потрібні безпекові гарантії. Перше, це Українська армія сильна українська армія на роки на десятиліття попереду, і також ми серед коаліції країн, які підтримують Україну з підтримкою НАТО. Ми розглядали різні моделі. і також ми говоримо про безпеки України однак, також наша власна безпека є під питанням, під ударом. То е, ми розраховуємо на вас. Ви можете розраховувати на нас у забезпеченні миру в Україні. Пане прем'єр-міністр, дякую дуже, пане президенте. Дякую. Я хочу. Почати там, де почав Еммануель. ми всі хочемо миру. Війна в Україні мала надзвичайний вплив е особливо на Україну однак також. І на всю Європу, і на Великобританію, на всі спільноти. І коли ми говоримо про безпеку, це не тільки безпека України, а це безпека і Європи і Великобританії. Саме тому це таке важливе питання. Дякую за цю дуже важливу зустріч. Ми, пане президенте, по телефоном говорили багато раніше однак, зараз зібратися усім за одним столом це також чудово, і нам вдалося досягти реального прогресу, особливо стосовно безпекових гарантій. Якихось о, якихось гарантій на зразок статті 5, І ми у коаліції, тих, хто підтримує Україну, вже почали обговорювати це місяці тому для того, щоб у нас був готовий план, готова модель і ми сьогодні можемо власне зробити історичний крок для української безпеки, для європейської безпеки, і також ми можемо досягти прогресу. У нашому русі до справедливого та довготривалого результату і звичайно Україна має бути залучена. має, зустріч має бути тристоронньою. Дякую за те, що ви готові просувати це. Якщо ми зможемо забезпечити це після цієї зустрічі, якийсь прогрес по тристоронній зустрічі та безпекові гарантії і тоді я думаю, що можна вважати. Що сьогоднішній день дуже важливий в, в, відношенні до е, конфлікту, який продовжується половиною роки, і Дякую, поки що нікому не вдавалося Дякую. його привести Дякую. до завершення. Дуже цікаво знаєте за роки з вісімнадцятого століття з кінця вісімнадцятого століття. Те Такого, можна сказати не бачили. Однак, напевно, це вперше голови європейських держав зібралося. Алекс, я також хочу і вам передати слово. Молода людина. Я передам своїй дружині ваші слова про мою молодість. Спробую її переконати. Дякую дуже, пане президенте. За. Останні тижні у нас ми змогли досягти більшого закінчення цієї війни ніж за попередні три з половиною роки. І сам той факт, що ми зібралися за цим столом, я думаю, це дуже символічно. Це команда Європи, команда США допомагає Україні і прогрес якого ми очікуємо від цієї зустрічі стосується безпекових гарантій, і це велика частина нашої роботи зараз. І звісно, просування до тристоронньої зустрічі з вами, президентом Путіним та президентом Зеленським. Деякі з міжнародних змі можуть Питати, чому президент Фінляндії тут знаходиться? Причина, мабуть, у тому, що ми е, з невеликою країною, однак дуже довгий у нас кордон з Росією більше 800 миль. І звичайно, у нас також є свій історичний досвід з Росією, який починається з Другої світової війни, з зимової війни. І ми в 1944-му знайшли рішення. І я також впевнений, що ми знайдемо рішення у 2025-му закінчити російську агресивну війну, і ми зможемо знайти досягти тривалого справедливого миру. Ситуація дуже складна. Однак, саме тому ми тут і зібралися. Наша зустріч буде дуже довгою. Ми будемо обговорювати деякі питання. Я Давно вже euh, знаю і президента Путіна. Я думаю, що він хоче також знайти для себе певні відповіді. Чи можливо за тиждень чи два тижні ми знатимемо, чи нам вдалося, чи ці жахливі бої будуть продовжуватися, і є дві сторони, яких хочуть домовитися. Це хороші новини, і ми будемо йти до цього разом. Майнабі подорожуватимемо. Тоді можливо, що не вдасться з іншого боку, також можливо, нам і вдасться, що досягти це врятує тисячі тисячі життів. Які ми зараз втрачаємо щотижня. Ми спробуємо досягти. Дякую всім. Ми залишимося тут на якийсь час. Перейдемо до овального кабінету і там поговоримо. Також про деякі питання. А потім а, лідери європейських країн. Повернуся до своїх країн. Звітуються. Я залишусь тут і працюватиму, і ви теж працюватимете. Ми можемо знаходитися в різних місцях. Однак, всі ми лише працюємо. Дякую дуже. Змі досить справедливі, Якраз я хочу їм подякувати. Це дуже важливе, дуже важливе питання. Нам потрібно це завершити. Тож все про що ми просимо. Це справедливе висвітлення від медіа. Дякую дуже. Дякую дуже. But he loves it. He loves it. eh? for well, he does it he does it always. I never want to speak with my. He's, he's a very good player. golfer, for you. I know he went to go, but he says you if always he was, win.